Всім привіт! Мене звати Волощук Анастасія, мені 16 років і я навчаюсь в 10 класі у Южноукраїнському ліцеї №2. Будемо знайомитись.
Загалом навчаюсь я добре та вже котрий рік є відмінницею. До навчання я ставлюсь відповідально, тому багато вчителів запрошують мене на різні конкурси. Нещодавно я брала участь в двох конкурсах з фізики та дизайну, завдяки чому я поповнила своє портфоліо з новим дипломом та сертифікатом. Взагалі, я маю гарні знання по всім предметам, але все ж таки мистецтво мені більше до душі, тому що це є моїм хобі ще з маличку. Вчилась малювати я сама, тому що в школу мистецтв я так і не пішла. Малюю я дуже часто і багато і намагаюся випробувати все. Були акварельні малюнки, олійні. Дійшло вже до того, що я почала розмальовувати одяг. Але лише малюнками це не закінчилось, тому що я почала ще й фотографувати і також намагаюся розвиватися в цьому напрямку. Тому зараз ви побачите декілька моїх робіт на фоні. Але, звісно, найприкольніші з них зроблені в змаганнях, тому що в них окрема частинка мене. До речі, про спорт. Я займаюся спортивним орієнтуванням вже майже 9 років, захищаючи честь нашої команди та цілого Миколаївського регіону. Завдяки старанням в мене є можливість їздити на змагання та показувати свої результати. Наразі в мене другий дорослий спортивний розряд, в планах в мене виповнити КМС. З медалей в мене в основному золото. Але оскільки займаюся дуже давно, я намагаюся тренувати молодших та допомагати їм, а сама готуюсь на змагання за кордоном. А зараз я хочу перейти до найголовнішої частини цього відео.
В нашому закладі проводилися вибори президента, за результатами яких я стала заступником. Нещодавно я зібрала свою команду для подальшої роботи і обговорення наших планів. Ми збираємося для приємного спілкування у комфортній обстановці.
Ефективна робота в команді дає змогу отримати більше можливостей для навчання та розвитку та побудувати міцні довірливі відносини між ровесниками. І саме тому я зараз пропоную виконати вправу на довіру, яка називається «Танець з хустинками». Вона дасть змогу навчитися працювати в команді, довіряти один одному та швидко приймати рішення.
Людина завжди перебуває в оточенні інших, і від цього залежить якість її життя. Якщо у людей налагоджені хороші взаємовідносини, вони можуть зробити набагато більше, ніж поодинці. Учнівським самоврядуванням стає завдання, яке можна виконати, лише працюючи разом.
Мої плани на покращення ліцею входить куточок відпочинку, де учні ліцею зможуть комфортно відпочити та провести час. Другий пункт – це благодійний збір на потреби ліцею та обладнання. І третій маленький пункт, але не менш важливий – це планування тематичних днів у ліцеї, щоб учням було комфортніше та веселіше.
Знаю Настю з першого класу. Це дуже відповідальна дівчинка, яка завжди прийде на допомогу.
Настя весела, креативна, з нею легко працювати. Анастасія Волощук заслуговує бути лідером 2025 року. Ось таке невеличке знайомство у нас вийшло, тому я сподіваюсь, ви мене достойно оціните. Велике дякую за перегляд.